11 липня, середа, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Довший сезон, більше кавунів. Бізнес на баштанних культурах цього року особливо вигідний. Великі перспективи малих шато. Українці цікавляться винним туризмом, але на заваді відсутність дрібних винарень. Менше витрат, більше податків. Іспанський уряд оголосив про затягування пасків. Шахтарям не сподобалося. 20 мільйонів тонн замість 23. Мінагрополітики знизило прогнози експорту зерна цього маркетингового року на 3 мільйони тонн. Аграрії більше не вивезуть, каже міністр Микола Присяжнюк. Водночас експорт всієї сільськогосподарської продукції цього року зросте на 20%, запевняє урядовець.
По нашим розрахункам, в поточному році ми прогнозуємо збільшення експорту сільськогосподарської продукції приблизно на 20%. В минулому році, я нагадаю, ми експортували 13,5 на суму 13,5 мільярдів доларів сільськогосподарської продукції.
15 середньомагістральних літаків Ан-148 та Ан-158 Воронезької та Київської збірок поставлять у Панаму в наступні 2 роки. Відповідну угоду підписали на авіакосмічному салоні Фарнборо 2012 російська лізингова компанія «Ілюшин Фінанс» та панамська South American Aircraft Leasing SA. Вартість угоди 420 мільйонів доларів. За контрактом перші три літаки мають бути в Панамі до лютого наступного року, решта до 2014-го. У компанії «Ілюшин Фінанс» прогнозують, що світовий ринок до 2025 року потребуватиме не менше 400 літаків Ан-148, 158 та 168. Відкриття столичного ЦУМу відкладається. Група «Еста» відтермінувала його на 2015 рік. Архітектурну концепцію оновленого центрального універмагу столиці розробило англійське архітектурне бюро «Беной» у партнерстві з українськими архітекторами. Внаслідок реконструкції, що мала тривати до осені 2014-го, загальна площа універмагу збільшиться вдвічі – до 45 тисяч квадратних метрів, а також з'явиться підземна парковка на 200 місць. Завод «Єврокар» скоротив виробництво. У червні компанія, розташована в Закарпатській області, зменшила випуск автомобілів порівняно з травнем на 35% до 1100 одиниць. Однак проти червня 2011-го виробництво зросло на 276 машин. 69% акцій «Єврокару» належить групі компаній «Атол Холдинг», ще 10% – польський «Іберія Мотор». А «Єврокар» – офіційний постачальник автомобілів «Шкода» в Україні.
Голова ради директорів російського виробника вагонів ВАТ «Завод металоконструкцій» Станіслав Гамзалов має намір придбати 25% плюс одну акцію Крюківського вагонзаводу. Завод металоконструкцій входить до австрійської компанії Capital Management. Російський підприємець планує придбати 28 мільйонів і майже 670 тисяч акцій Крюківського заводу. На кінець дня середи вони котирувалися на українській біржі за курсом 17 гривень 75 копійок за акцію. Крюківський вагонобудівний завод контролюють компанії Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Італійці хочуть будувати в Україні. Зацікавленість інвестувати в українські проекти на сьогодні виявили близько 80 італійських компаній. Їхні представники приїхали на конференцію у Київ. Про що говорили, чула Оксана Плаушевська.
Італійці готові інвестувати у будівництво українських доріг, мостів і житлових споруд. Вислухати пропозиції щодо можливого співробітництва у Київ приїхали представники кількох десятків провідних італійських фірм. Вони зацікавлені вкладати кошти у вітчизняну інфраструктуру, а також активно співпрацювати з українським бізнесом.
Україна дуже важлива для нас країна. Ми вже представлені дуже широко у будівельному секторі: спорудження мостів, автомагістралей, гідроелектростанцій. Зараз ось хочемо розширити вплив у галузь цивільного будівництва. За результатами сьогоднішніх зустрічей хотіли б налагодити комерційні відносини з великим, середнім і малим бізнесом України.
Італійські компанії активно інвестують в українську економіку. За даними Укрстату, станом на кінець минулого року її вливання становили майже мільярд доларів. Непрямі вкладення через компанії, як от Унікредіт, Кампарі, групу «Інтеза», перевищили 2 мільярди доларів, каже посол Італії в Україні Фабріціо Романо.
Італія – це перший європейський імпортер і третій експортер. Італія багато інвестує у вашу країну, і ми вважаємо доцільним продовжувати цю роботу. На сьогодні друга за значимостю інвестиція в Україну – італійська.
У рамках конференції пройшло понад 80 двосторонніх переговорів. За їх результатами учасники сподіваються підписати найближчим часом відповідні інвестугоди. Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко, новини телеканал «Бізнес».
Баштанні культури цьогоріч б'ють рекорди за тривалістю сезону та врожайністю. Перші кавуни та дині з'явилися майже на місяць раніше, ніж торік, кажуть експерти. Водночас вирощувати і продавати їх стає дедалі вигідніше, з'ясувала Тетяна Триполка.
Херсонськими кавунами на столичному оптовому базарі пані Людмила торгує ще з середини червня. Каже, через гарну погоду сезон розпочався на 2 тижні раніше, ніж торік. Перші ягоди продавала по 6 гривень за кілограм. На останню партію товару ціни упали втричі. Відповідно, попит зріс.
Опт рахується від гривня 50 до гривня 80, залежно скільки хто бере. Є 200 кілограм, є тони, і от, є 10 тонн, якщо 10 тонн, то гривня 50, а якщо по 200-300 кілограм, гривня 60, гривня 70, отак. Ми вже десь днів 5 торгуємо, ну 10 тонн, мабуть, продали ми.
Фермери просять за гігантські ягоди по гривні 20 за кіло, розповідає жінка. Більше половини заробітку забирає логістика та ринкові збори. Людмила підрахувала, має вийти на 16% рентабельності.
Ну, якщо там копійок 20 буде зазору, що, наприклад, ми привеземо 10 тонн, то це буде 2 тисячі, 1,5 тисячі з машини.
Не нарікають на попит баштанних і в цьому супермаркеті. Маркетолог Дмитро розповідає, кавуни та дині надходять щодня. Два перших тижні з початку сезону тут продавали кримський продукт. Нині товар прибуває вже з Херсонщини та Одещини.
Традиционно продается больше арбузов, чем дыни, потому что они дешевле. И спрос гораздо выше в этом году, именно в этот сезон, поскольку много ранних, есть раннее предложение, достаточно широкое по нормальной цене, по достаточно низкой цене. И погода, жаркая погода, она обычно сопутствует большому спросу.
Бізнес на баштанних культурах стає дедалі привабливішим, кажуть експерти. Приміром, на вирощування одного кілограму кавуна фермер витрачає 45 копійок, а продає зазвичай удвічі дорожче. Вигідні ціни тримаються ось уже кілька років.
Не було таких як мінімумів, як в 2008-2009 році, коли там кавун в полі на баштані коштував там 15-20 копійок. Ціна була відпускна ось з поля в межах 40-60 копійок, в минулому році навіть 60-80 копійок. Відповідно, як і виробники, так і посередники на цьому гарно заробляли.
Отже, фермери розширюють площі вирощування дині кавунів. Якщо торік посадки кавунів займали 125 тисяч гектарів, то цього літа 135. Збільшено площі і під дині. Це дозволить Україні цього року на 2% наростити експорт до 5% від зібраного урожаю, очікують експерти.
В Україні виробляється близько 630 тисяч тонн кавуна щороку. В цьому році чекається збільшення, це десь 650, можливо, навіть і більше тисяч тонн. Зазвичай Україна експортує в Росію. В минулому році були спроби в Євросоюз, в Польщу, подальше поляки, напевне, продавали його далі, і на Прибалтику.
Попри сезонність, бізнес на кавунах і динях доволі вигідний. Сучасні технології посадки та поливу баштанних культур, а також сприятливі погодні умови збільшують заробітки у цій справі. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Гарний клімат, родючий ґрунт і власні сорти винограду. Україна має все для виготовлення найсмачніших вин і розвитку винного туризму. Втім, країна тут і досі пасе задніх. Чому українське вино так і не зажило визнання у світі, поцікавилася Тетяна Блінова.
Вітчизняні винороби пропонують українцям переважно солодкі міцні вина. Понад 70% українського вина – саме такий продукт, кажуть в першому національному виноробному холдингу. Цукор і спирт додають у напій, щоб приховати його недоліки, розповідає всесвітньо відомий сомельє Захар Уманський.
Это нишевый продукт с точки зрения мирового сообщества. Это крепленные десертные вина, доля которых в нормальной стране с винной культурой не более 1%. Сухие вина, вот это вот единственный показатель успешности и способности производить хорошее вино.
З цим погоджуються у корпорації «Винпром». Мовляв, в Україні вже давно потрібно вирощувати нові сорти винограду, з яких роблять сухе вино.
Це ж смішно, коли в всіх країнах світу виробляється сіра, віаньє, будь-які інші сорта винограду, а у нас вони ще не апробовані.
Дати поштовх розвитку вітчизняної виноробної галузі можуть малі та середні винарні. В Італії та Франції їх понад 30 тисяч. Однак, щоб виробляти та продавати вино в Україні, потрібна ліцензія. Вона коштує півмільйона гривень. Існуючі умови роблять невеликий виноробний бізнес невигідним, погоджуються у Мінагрополітики.
К сожалению, у нас сегодня, вот я насчитал 4 сегодня есть шато, которых можно поехать и которых можно посмотреть. Значит, это люди, которые, ну, просто фанаты, имеют какие-то поступления с других видов бизнеса, а для души сделали себе эти 4 предприятия. Значит, и платят эти 500 тысяч, хотя выпускают там порядка 10-20 тысяч бутылок всего. Значит, представьте, какая их себестоимость. Понятно, что в убыток.
Відродження малих винарень дозволить країні розвивати і винний туризм. Ним все більше починають цікавитися любителі подорожувати, кажуть туроператори. Приміром, вартість триденної екскурсії на найбільші виноробні підприємства – близько 300 гривень.
В прошлом году в среднем у нас было около 3-5 групп в месяц. Это каждая группа состоит от 20 до 40 человек, в зависимости от группы. То есть мы подбираем индивидуальные туры, как хотят клиенты. И отправляем, в основном у нас были экскурсии в Одессу, завод шампанских вин, завод Шустов коньяков, а также завод Шабо, винный завод.
Популярними поступово стають індивідуальні тури серед іноземців, каже власник туристичної компанії Артур Любич. І додає, щоб залучити більше туристів, потрібно розвивати невеличкі винні господарства.
Наши все украинские производители, то есть это достаточно крупные предприятия с очень большой промышленной базой, с большими объемами производства. И это в корне отличается от любых европейских виноградников, где производство все достаточно маленькие, то есть виноградников очень много, производителей там в сотни или в тысячи раз больше этих производителей, виноградники маленькие, и их винный туризм – это по сути экотуризм.
В Україні близько 70 тисяч гектарів виноградників, в Іспанії – понад півмільйона. Щоб відродити вітчизняну виноробну галузь і почати розвивати винний туризм, потрібно вирощувати нові сорти винограду, а також модернізувати обладнання. Це підвищить якість українського вина і водночас зменшить собівартість його виробництва. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Лікування, омолодження та релакс від вихідців з водних глибин. Бізнес на п'явках та екзотичних рибах набирає обертів в Україні. Такі процедури коштують недешево. І щоб заробити, варто лише вчасно зреагувати на чергову бізнес-моду. Олег Байдалюк дізнався більше.
Уже не можем без этого.
Це рибки гараруфа. Їх слина містить фермент, який прискорює регенерацію клітин шкіри. Фішпілінг, так називається ця процедура, є не лише приємною, але й лікувальною. У столичних салонах за 15 хвилин фішпілінгу потрібно викласти 90 гривень. Така послуга має неабиякий попит і не потребує значних інвестицій.
Аквариум, стекло и, самое главное, оборудование выходит где-то в районе 10 тысяч гривен. Вот, рыбка, вот 2 года назад, когда пошел бум в Европе, и азиаты увидели, что есть спрос на рыбу, они вообще запрашивали 500 евро за одну рыбку. А бум прошел, сейчас можно купить в районе 25 гривен.
Обладнання – ось ці насоси та фільтри. Вони постійно перекачують воду в акваріумі, щоб підтримувати її чистоту. Рибок має бути одна на літр води. У цьому мобільному акваріумі 300 літрів. Якщо у літній день його поставити у велелюдному місці, то вкладені гроші повернуться за кілька днів.
Одна минута стоит 10 гривен. И людей стоит очередь. То есть, если человек посидел 15 минут, это 150 гривен с человека в день. Мы так узнавали, пропускная 20-30 человек в день. То есть можете посчитать, это 4,5 тысячи. То есть за 10 дней вы окупаете свой бизнес.
Менш рентабельні п'явки. Попри чималий інтерес сьогодні до гірудотерапії, охочих до таких процедур не так багато. Та й розміщувати в людних місцях терапевтичні столи не дозволяє технологія. Проте заробляти на п'явках можна чимало.
Стоимость пиявки сейчас в аптечной сети, она колеблется, это примерно 14-16 гривен за штуку, да. По стоимости приема у разных докторов это разная цена. Ну, как правило, она уже выше, идет от 20 до 30 до 50 гривен. Это в зависимости, да, от постановки одной пиявки. Ну, для сравнения я скажу, что в Соединенных Штатах это $20, даже, по-моему, выше.
Цей лікувально-косметологічний бізнес в Україні лише почав розвиватися. Приміром, фішпілінгу лише рік, але перспективи у нього чималі. Нетрадиційна медицина нині у моді. Олег Байдалюк, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Податки вгору, соціальні виплати вниз. Уряд Іспанії оголосив про плани жорсткої економії. Скорочувати бюджетні видатки будуть заради обіцяної Євросоюзом фінансової допомоги, яка має втримати стабільність банківської системи країни. Втім, пересічні іспанці обурені, мовляв, рятувати треба їх, а не банки. Тож люди виходять на нові протести.
Іспанці затягують паски. Прем'єр-міністр країни анонсував новий пакет бюджетних скорочень і податкових реформ. У такий спосіб до 2014 року країна має намір скоротити дефіцит бюджету на 65 мільярдів євро, щоб досягнути межі, встановленої ЄС – 3% від ВВП. Щоб наповнити бюджет, держава планує запустити програму приватизації аеропортів і залізниць і підвищити податки. Виступ прем'єра у парламенті перебивали незадоволені вигуки опозиції.
Пакет реформ, який я презентую, збалансований. Він поєднує скорочення видатків з бюджету із заходами, спрямованими на збільшення його прибуткової частини. Усе відповідно до вимог Єврокомісії. У наступні 2,5 роки ми збираємося скоротити видатки на 65 мільярдів євро. Ми також підвищимо непрямі податки, зокрема екологічні та ПДВ. Він зросте на 3% з 18 до 21.
Тим часом на вулиці Мадрида вийшли тисячі робітників, переважно шахтарів, які підтримали марш протесту проти політики бюджетних скорочень.
Те, що зараз відбувається в країні, усі ці бюджетні скорочення з боку уряду – це найбільша несправедливість, спрямована проти простого люду. Переконаний, зараз важливіше підтримати робітників, особливо шахтарів, аніж допомагати банкам, як це робить влада.
Натомість європейські біржі новину про іспанські реформи сприйняли позитивно і відреагували зростанням провідних індексів. Дохідність боргових облігацій Іспанії опустилась нижче критичних 7%. Проте аналітики стверджують, щоб повернути довіру інвесторів, потрібно більше прозорості і конкретики у рішеннях європейських лідерів. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Великі і дорогі пасажирські літаки втрачають попит. Найбільший європейський авіавиробник Airbus відмовився від свого плану продати цього року 30 гігантів А380. Про це заявив директор з продажів компанії Джон Ліхі на міжнародному авіасалоні Фарнборо 2012 в Англії. Причина – авіаперевізники економлять і шукають бюджетних варіантів. Airbus цього року вже продав 10 таких літаків. Нових замовили поки що 4. Контракт вартістю більше 1,5 мільярда доларів компанія підписала з російськими авіалініями «Трансаеро». Втім, в Airbus сподіваються таки наблизитися до запланованих показників до кінця року. Сьогодні акції материнської компанії європейського авіавиробника European Aeronautics Defence and Space впали більше ніж на 5% до 27 євро за штуку. Удар по кіноласощах. У США може подорожчати попкорн. Один з найулюбленіших продуктів американців, без якого вони не уявляють походу в кінотеатр, зростатиме в ціні через посуху. Вона знищує врожаї кукурузи. Фермери кажуть, врятувати її можуть лише дощі, яких синоптики найближчим часом не прогнозують.
Ласувати попкорном тепер може стати дорожче. Через посушливу погоду на середньому заході США експерти очікують значно гірші врожаї кукурудзи. Американські виробники попкорну вже прогнозують: ціни підскочать на 5-15%. Геррі Сміт, власник компанії, що випускає попкорн, каже, у нього контракти з фермерами до кінця року. Тому поки що зможе тримати ціни на попередньому рівні.
It stays up in this area, then we have
Якщо ціни зростуть, звісно, ми будемо більш конкурентними порівняно з іншими виробниками. Але наступного року і нам доведеться укладати новий контракт із фермерами. На жаль, це значить, що вартість продукції доведеться підняти.
Попкорн – чи не найпопулярніші ласощі у США. Його почали продавати 100 років тому. Нині щорічні об'єми його споживання сягають 17 мільярдів літрів, тобто у середньому 53 літрові стаканчики на людину. Виробники кажуть, лише сильні дощі найближчим часом зможуть врятувати врожай кукурудзи. Втім, поспішають заспокоїти, подорожчання торкнеться лише попкорну, який продається в магазинах. Ціна його в кінотеатрах не зміниться.
The price is already at nosebleed.
Ціни на попкорн у кінотеатрах уже на дуже високому рівні. Навряд чи буде ще одне підвищення. Окрім того, якщо ціни і зростуть, то в межах 5-6 центів. Не думаю, що це якось позначиться на продажах.
Кіно без попкорну не кіно, кажуть споживачі. І запевняють, і надалі купуватимуть улюблений продукт, незважаючи на його ціну. Тим часом виробники звітують про рост продажів. Кажуть, секрет успіху зараз – дивувати клієнта незвичними смаками і домішками. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Ну і цифри середи. Індекс української біржі завершив день незначним зниженням. За підсумками торгів UX знизився на 1,01%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подешевшав на 2 копійки. Курси євро і долара на міжбанку неістотно знизилися. Російський рубль залишився майже на рівні попереднього торгового дня. op@ubg.ua – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте пропозиції або просто цікаву інформацію. Наразі у мене все. Залишайтеся з каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі.